Привіт! З вами Dark Demon і,
Dark Gamer.
і сьогодні ми, пока... ми вже випускаємо другу серію летсплею на сервері Craft for Life. Заходимо.
У мене, якщо чесно, пише сервер переповнений, але, як ми бачимо, генерація ландшафта пройшла успішно. Ну, пройде успішно. Успішно.
Ой,
Я тепехнувся на цьому місці, де я був. І тут пише ло...
я теж, я на спауні.
А ні, а я ні. До речі, ми тут немножко розвилися. Як немножко? Ми забили подругу адміна. В неї було дофіга чого, якщо чесно. Дофіга. Ну, вже жесть. І, до речі, така, така новинка.
Де ти, скажи, будь ласка.
Собі Dark Gamer купив собі. Фу, Dark Demon купив собі штани.
Так, і вони класні залізні штани. Вау, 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 у мене є алмазний меч. Ми розвиті, чувак.
Чекай, ти мене маєш охороняти.
А де ти?
Бо тут що спав. Я шокірований. Впав.
А де ти, скажи, будь ласка, мені?
Ти мене маєш охороняти, думаю, а ми вилежили. О, ходи сюди. Він просто тупо впав, і я підібрав його речі.
Гаразд, я йду до тебе. Але щоб зі мною не було хвоста. Ой!
Мені теж вдарили, якщо чесно.
Блін, ну не облажатися хоча б, то в мене алмазний меч, а ти...
Хоч, хочеш, я тобі викину на лопату.
І все, два чуваки б'ються, класно.
О, я бачу нового чувака. А і ту атакувати. Я тебе бачу, тебе бачу, тебе бачу.
Так, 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 бачу, бачу тебе теж.
Кимо, бебі.
Ай,
Тебе бити?
Ні.
Лопату цілу?
Давай. Яку-небудь.
На тобі зношену.
Добре. Дякую.
Та вона аж не така зношена.
О, коротше, давай десь зрівняємо собі територію. Твоя схованка хай буде твоєю.
Ні, перше.
Добре, що ми не зняли її на відео.
Ні, перше. Перше ми маємо. Перше.
Чувак, ти не йди до схованки, бо чуваки узнають, що ми знімаємо це на відео.
Але ж ми ж построїмо і заправимо у цій серії.
Так, але треба скоро все це робити. Давай я тут закопаю нам той. А схованку вже потім десь.
Ні, ти. Ти робимо однакові.
Ай! Ай! Алмазники залізник! Поможи, по... О, о, йоперний театр, алмазний меч був.
А що в тебе?
На мене напав алмазник з алмазним мечом.
Чому ти не вийшов?
Та він з першого удару. Просто ти, ти його забив? Бо він тут на тому.
Ні, я його нічого не бив.
А чого він уже без броні? Він був у залізній броні повністю. Я щось не поняв ніфіга.
Він, може, скін такий надів.
Та де? Стоп, як він тримає меч? Так поглянь. Це ж читер.
Напиши, читери. Тебе? Так, якщо.
Добре.
Просто
М.
я напишу грифер, ти читер.
Якщо чесно, вони не запам'ятають нашу місцевість.
Ви як? Такого фіга, зараз він простий стіл, а тоді був в залізній броні чел. Щось нічого не сходиться. М.
Ну, і я, я трішки перейшов. Чекай, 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 обана. Якщо чесно, ви не будете знати, де наша схованка.
Так. Я мої бідні мої алмази пояс. Стоп! Мої деякі ресурси тут ще лишилися. Так, ще один блок того, землі.
Так, я, я тобі...
Дуже пощастило. Даш мені лопату, будь ласка. Я ж чистити нам місцевість.
Угу. Я тобі, коротше, беру алмазний меч, лук і тридцять стріл. І, і собі беру камінь.
Захищай мене, будь ласка. Я помщуся потім тому чуваку. Помщуся, якщо ти, чувак, просто дура. Зараз дивишся це відео, пам'ятай, ти помреш через двадцять чотири години після цього відео. Я тебе вб'ю, я тебе повішу, я тебе живцем спалю.
Як його звати? Ми зараз так його зараз заб'ємо.
Добре, я йому помщуся.
Алмаз, я, в мене ж алмазний меч.
Так, але звідки в нього залізна броня? І коли він лишився на спавні?
Чого? Тупи, тупі в контактах захарили мене. На тобі лопату.
О, дякую.
Не грифер. І ми теж так писали, але хотіли загриферити.
Угу.
На, лопату. Я, я собі,
Що вона по пару разів викинулася? О.
якщо чесно, я собі треба... Я тут поставлю пічку. Я, мені треба скрафтити
Ти трішечки будь обережно, бо тут такі падлюки.
пічку. Чорт, в мене є ж дерево. Ну, мені повезло, в мене є верстак. Та, одна стріла в мене. Нікого нема. Так, ти рівняй для мене територію.
Гаразд.
М-м, а я собі построю, скину собі ту каменя. Каменя. І йду добувати собі, коротше. Ти охороняй, коротше. А я йду добувати собі угля. Мені надо так сильно угля.
Ей, якийсь там чувак, поглянь.
Та зараз ми його нафіг зараз.
Ну добре, добре, я, я дивися, якщо щось, я зараз буду на спавні, мені треба прочитати команди пару. А то я трошечки заплутався у них. Добре?
Угу.
Хіба що ще трохи зрівняю землю.
Чекайте, знаєте, що мене, що мене тривожить?
Що?
Те, що у ту у дірці є якась двір. Ну він запровадити її сто процентів не міг.
Або це просто.
Дурні двері, які не знали, які знав, куди то поставити. Дід Маус, до речі, я пам'ятаю, Дід Маус, це двері.
Ну не згадуй, ти Захар вже, вже з цим відео. Ти вже його скільки пере, пере той, завантаж до себе на канал і всі переглянуть. До речі, це...
Гаразд, переглядайте мої відео на каналі Майнкрафт Новички, прикол. Дід Маус.
О,
А, я модератор, да, це круто.
я бачу одного чувака.
Ага-га-га-га. Редактирование мира. Короче, Тембік упав. Ой-ой-ой, він...
У мене три життя. Стьопа, де ти є?
Я тут зараз на спауні буду. Напиши скоренько собі спаун.
Його ще зараз нафіг ззаду. Та він так підлагав, я щось не...
Так, чекай, на якій то місцевості?
Чекайте, скільки в мене грошей? Я, я йому напишу ок. Ок. Sorry. Sorry.
У мене грошей ноль. Та я багатий.
А, а де ти є? Де ти є? А ну я хочу собі подивитися скільки. Ти, ти маєш мене вбити, чел.
Що?
Та бо в мене мало життя.
Зараз, зараз, зараз. Я хочу знайти собі цю команду. Раду.
Скільки в мене грошей? У мене теж ноль.
Подожди. О, знайшов. Set home, spawn, warp, list, Т П. Т П, ну я казав не Т П, а Т П.
А мені здавалося, типа. Та...
О!
Так от вбий мене нарешті, бо ми ніяк хату не побудуємо. Вже скільки?
Гаразд, давай виходи там. Десь де немає чуваків.
І не ходи, рівняй, рівняй то той і ми хату.
Ай, що не вдарило?
Я тебе не бив.
Запрещено такого, відійди ще трохи. Та,
Все. Ага.
та блін.
Кріпер, а ну так. Ну так.
Ну, сюди.
Давай, я вам чесно, я за тебе. Та ёпта, та ходи сюди.
Та блін, ну те, що не можна атакувати.
Зараз. Та що?
А що за херня?
А зараз? Зараз.
Це діди.
Та що за? Зараз.
Нарешті. Що за херня? О! Я скоро все напишу спаун.
Та де спам? А добре.
Та. Ти на спауні?
Так, ходи сюди.
Де?
Віддай мені речі. Я вот того всього чувака.
Напиши, будь ласка, спаун собі.
Та не вийде, та там запроваджено. Я ж чесно. Або хтось інший підбере.
Він, вийдемо на П В П, чуєш? На П В П арену.
С... Ну ладно, давай. Давай, що нам там було?
Е, лук, стріла, алмазний меч, земля то моє.
Лук.
О, де ти там?
Та віддавай мені.
Я тебе не бачу. Є, абло.
Давай.
Коротше, я викидаю.
Бачиш, лагає, викидай далі. Далі. Це лук. І булижник.
Я ще маю булижник і тридцять п'ять землі.
Йопта, та ми там завалили купа стак, стак каміння ми завалили. Ну йопта ж захарило. Ідем нормально і граємо, а ніякі команди.
Давай. Може, давай зараз закінчимо відео? А?
Ну, давай. Все ж таки ми.
Добре, на цьому ми прощаємось поки що. Чекайте з нетерпінням, ну не з кимось нетерпінням, чи ще щось. Наступної серії. Бувайте!
Всім пока. Цілую, ставте лайки, підписуйтеся.